Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із азами програмування мовою Python із використанням модуля Turtle. На минулому занятті ми визначились із опорними точками для побудови будинку. Зараз я демонструю ті, ті вісім точечок, які, з якими ми сьогодні попрацюємо. Сьогодні спробуємо створити програму для малювання будинку, використовуючи визначені нами опорні точки. Звертаю вашу увагу, зараз я спробую відкрити частинку цієї програмки. Звертаю вашу увагу, що функція delay дозволяє здійснювати деяку часову затримку при побудові будинку. Якщо вам потрібно перейти до опорної точки з якоїсь координати, використовується функція GoTo. Якщо при цьому не потрібно залишати сліду, команда Up перед цією командою GoTo. Якщо потрібно залишати слід, команда, команда Down. Отже, першим кроком у нашій програмі має бути забезпечення введення координати з першої опорної точки. Ось оцієї першої опорної точки. А також кроку зміни величин по X і по Y. Другий і третій рядочок у цій програмі дозволяють вам ввести в першому рядочку координати початкової точки, звідки ми будемо будувати, і з яким кроком будемо змінювати е, малюнок по осі X і по осі Y. Так як черепашка в початковий момент знаходиться в точці нуль, нуль, а при переході в першу ем, опорну точку не повинен бути слід, тому першою командою повинна бути команда Up, потім перейти в точку X Y, go to X Y, і команда Down, опустити перо. Приступимо до побудови вікна. Звертаю вашу увагу, а вікно будемо будувати таким чином. Спочатку намалюємо зовнішній контур, а потім перетинки. Зовнішній контур нам потрібно з'єднати точку першу з точкою третьою, з точкою п'ятою, з точкою сьомою і повернутися знову в першу точку. Одна, дві, три, чотири команди Go to.
Далі ми переходимо в точку два. Тут можна не піднімати перо, так як уже лінія є. З'єднуємо точку два з точкою шість. Після цього перо нам потрібно підняти, тому що ми переходимо в точку вісім, щоб не було тут сліду. Перо опустить і з'єднати точки вісім і чотири. На цьому малюночку я прописав координати, як змінюються координати точок два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім у порівнянні з першою опорною точкою. Таким чином ми з вами промоделювали програмку для побудови вікна. Давайте я тут, мабуть, отут і напишу, що це буде в нас вікно. Запускаю програму на виконання, дивимось, як вона працює. От я хочу будувати від точки, наприклад, мінус сто по ікс і сто по Y. І величина зміни кроків, ну нехай по п'ятнадцять пікселів. Запускаю. Ось таке вікно намальоване. На цьому я завершую детальний аналіз ходу створення програмного коду побудови вікна. Цю частинку коду я опублікую на уроці на платформі Всеосвіта. Пропоную вам приступити до створення програмного коду для побудови будинку. Рекомендую спробувати створити програмний код для побудови також інших елементів будинку: даху, стіни, дверей, димаря. Бажано коментувати, ось як тут я написав вікно, бажано коментувати свої дії. Також є доцільним перевірка вірності роботи створюваної вами програми на кожному із етапів. Наприклад, написали програмний код для побудови вікна, запустили, отримали результат. Якщо він нормальний, переходимо до створення наступного елементу, наприклад, стіни. Якщо виявилося десь помилка, аналізуємо, де ця помилка сталася, і усуваємо її. До завдання на цьому уроці на платформі Всесвіта пропоную вам прикріпити файл із скріншотом Найбільш повного малюнка. От, наприклад, когось тільки вікно вийшло, ну прикріпіть отаке віконце. В когось вікно і стіна, ось той малюночок прикріпіть. В когось вийшов ще й двері домалювати, дуже добре. Не переймайтеся, якщо з першої спроби у вас не вдасться намалювати весь будиночок. На наступному уроці я виставлю, ну, скажімо, авторський розв'язок і е, буде вам певна допомога у е, створенні власного програмного коду. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!